Ми несемо службу, охороняємо приміщення своє. А хто буде штурмувати? Там в мене озброєні люди, охороняють зброю. Ну, якщо буде погром, то буде адекватна реакція, тому що сьогодні в цьому приміщенні знаходиться зброя, затримані і все інше. Добрий день.
А скільки працівників міліції залучено до...
Добре, дякую, давайте я буду займатися.
Пане Терещук, у мене ще одне питання. От з'явилася інформація в інтернеті, що деякі високопосадовці з облдержадміністрації перебувають в управлінні.
Так.
Чи правда і що їх оберігають тут?
Ні. Ні, в нас немає.
Шикуємося всі в шеренгу, готуємося до штурму!
Так, якщо ви бачите сьогодні, що я з масами Волині, і до сьогоднішнього дня жодна людина не отримала ніякого нічого, я старався все робити, щоб був порядок. Навіть зараз.
Вони думають, що то таки мене.
Глянь, як розібрали бруківку.
А вы что наверх не пошли? Там же ж теле это вот сюда, на пятнадцатый этаж.